Інтернет-теревені у популярній групі «Типові Черкаси», що ВКонтакті, минулого тижня найбільше обговорювали романтичну пропозицію руки й серця та довибори до Верховної Ради. Що зрештою перемогло – політика чи романтика, дізнаєтеся у нашому вівторковому циклі.
Із бронзою минулий тиждень полишає тема закриття екватору. Площі у торговельному центрі стоять вже давно порожні. А тепер з'явилася інформація, що його закриють у перших числах січня. У віртуальних дискусіях поговорюють, що там збираються відкрити Рошенівський завод. Найбільше типові черкасці тужать за спортивними магазинами та великою парковкою, де любили погратися у форсаж на своїх автівках. Окремо винесли тему закриття ковзанки. Багато дописувачів говорять, що то був їхній улюблений відпочинок. Крім того, єдиній у Черкасах хокейній команді ніде буде тренуватися. Натомість поціновувачі активного відпочинку закликають виходити на лід на Дніпро. Романтика у середмісті. Більше восьми сотень уподобань у типових Черкасах зібрала пропозиція руки та серця. Головний герой відео організував справжній флешмоб. Спочатку його кохану у центрі міста обдарували квітами з десяток перехожих. Потім з'явився і сам закоханий, як і годиться, із обручкою та пропозицією. У коментарях типові черкасці вітали закохану пару, але знайшлися і ті, хто, як завжди, знайшов до чого прискіпатися. Заздрісникам щаслива наречена побажала щастя у особистому житті. Топ-теми минулого тижня очікувано стали довибори до Верховної Ради. У типових Черкасах організували навіть свій екзит-пол. В опитуванні взяли участь майже п'ять з половиною тисяч дописувачів. Майже половина з них на вибори не ходила взагалі. Голоси решти розділилися між двома основними кандидатами – Булатецьким і Поплавським. Щоправда, відрив між ними у віртуальному опитуванні значно менший, ніж у реалі.